Сеанс гіпнозу «Я багатий чоловік». Цей сеанс гіпнозу розроблено та озвучено Володимиром Науменко. Він може допомогти тобі налагодити стосунки з грошима, стати фінансово успішним у тому, що ти робиш, і жити в достатку щодня. Цей сеанс рекомендовано прослуховувати щодня протягом тридцяти днів у зручний для тебе час. На задньому фоні ти чутимеш легку музику, яка допоможе тобі розслабитися ще більше. Тому краще прослуховувати цей сеанс гіпнозу в навушниках, поставивши телефон в режим польоту. Не можна прослуховувати цей сеанс гіпнозу за кермом автомобіля або займаючись будь-якою діяльністю, яка потребує концентрації твоєї уваги. Все, абсолютно все реально у цьому житті. Тільки ти обираєш свій найкращий сценарій, який робить тебе цілковито щасливою людиною. Достаток – це те, що за правом призначено для тебе від самісінького народження. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. На видиху заплющ очі. Ще раз повільний вдих та видих. На видиху розслабляйся дедалі більше. Ти розслабляєшся, і кожна частинка твого тіла розслабляється з голови до ніг. Розслабляючись, вмикай свою уяву. Твоя уява надасть тобі весь необхідний ресурс для якісної фінансової трансформації. Все, абсолютно все реально у цьому житті. Це стосується, зокрема, і фінансової сфери. Зараз я попрошу тебе уявити теплий літній день. Сонце не пекуче, приємне, легкий теплий вітер, який допомагає тобі почуватися максимально зручно. Навколо багато зелені, невеликі дерева, зелені кущі з різноманітними квітами. Ти перебуваєш у райському куточку.
Все навколо тішить різними соковитими фарбами. Ти стоїш на горі пагорба і внизу бачиш гарну і затишну альтанку з білою тюллю. Тобі хочеться відпочити в цьому приємному і привабливому місці. Тобі потрібно спуститися вниз сходами до цього чарівного місця. Ти відчуваєш м'яку соковиту траву під своїми ступнями. Кожен крок ти робиш із задоволенням. І ось ти вже біля гарних сходів, які тобі допоможуть потрапити в цю казкову альтанку. Дерев'яні сходи виглядають полірованими та теплими. Цими сходами ти зможеш потрапити у альтанку своєї мрії. Усього двадцять сходинок. Через секунду я розпочну рахувати ці сходинки, а ти повільно спускатимешся вниз до мальовничого місця з альтанкою і почуватимешся дедалі спокійніше і спокійніше. Сходи мають поручні, які ти можеш використовувати для комфортного спуску, якщо ти забажаєш. На останній сходинці, коли ти нарешті ступиш знов на килим із зеленої та м'якої трави, твої стопи трохи провалюватимуться в нього, і ти будеш у дуже глибокому розслабленні. Отже, ми розпочинаємо. Дерев'яні сходи притягують тебе, і ти повільно підходиш до найпершої, найвищої сходинки. Двадцять. Ти розслабляєшся. Дев'ятнадцять. З кожною сходинкою дедалі нижче і нижче, дедалі глибше і глибше. Вісімнадцять. Сімнадцять. Розслаблення починає тобі подобатися дедалі більше і більше. Шістнадцять. П'ятнадцять. Ти дедалі більше і більше розслаблений. Чотирнадцять. Тринадцять. Вниз, вниз. Дванадцять. Одинадцять. Десять. Щораз глибше і глибше. Всі зовнішні звуки стають щораз тихішими і тихішими, віддаляються. Дев'ять, Вісім, сім, щораз глибше і глибше. Шість, п'ять, чотири. Повноцінне розслаблення. Ти почуваєшся добре та спокійно. Цілковитий спокій, цілковите розслаблення. Три, два і нарешті один. Цілковите, цілковите розслаблення. Ти можеш перебувати в цьому глибокому розслабленні або навіть зануритися ще глибше, якщо лишень забажаєш. Ти вже заходиш у альтанку, а довкола багато зелені, невеликі дерева, зелені кущі з різноманітними квітами. Тобі подобається така атмосфера, вона тебе розслаблює ще більше. Ти у цілковитій безпеці. Все навколо тішить тебе різними соковитими фарбами. Ти сідаєш на м'який білий диван у альтанці з білою тюллю. Все виглядає і відчувається саме так, як ти колись мріяв. Це місце наповнене любов'ю та достатком. Поруч стіл, на якому стоїть склянка із свіжим соком. Це ранок. Природа тільки-но прокидається. Відчувається, що цілісінький день ще попереду, є ще багато планів. Чарівно співають пташки. Тобі не потрібно нікуди поспішати. Поряд із альтанкою ти чуєш шум річки. Від цього тобі стає ще комфортніше. Це ніби твоя музика для гармонії та гарного настрою. Вона тиха та умиротворена. Усі близькі та любі люди ще сплять у гарному будиночку неподалік. А цей ранок лишень для тебе, для твоїх думок. Зараз ти будеш писати листа собі, точніше своєму внутрішньому багатому чоловікові. Це лист послання, що має чарівну силу.
Все, що ти напишеш, трапиться з тобою в реальному житті. Це твій сценарій багатого чоловіка, у якого гроші є завжди, який живе в любові, гармонії та отримує від життя задоволення. Зараз ти писатимеш фрази з позиції, яка ґрунтується на «я». Якщо бажаєш, можеш їх повторювати. Ці фрази – це самопрограмування на краще життя, де всі твої мрії здійснюються. Ти живеш так, як бажаєш, ба навіть краще, де є можливості, достаток, здоров'я, любов, процвітання та любі люди, які завжди поруч. Розпочнемо. Я відпускаю всі обмежуючі переконання, які пов'язані з фінансами. З цієї миті я почуваюсь вільним. Для мене доступне все те, про що я мріяв раніше. Я цілковито впевнений, що бути багатим – це моя доля. Я відпускаю всі страхи, пов'язані з грошима. У моєму житті є місце тільки для впевненості, можливостей, достатку. Створювати та притягувати гроші в моє життя мені допомагають радість, кохання, позитивний настрій, ресурсний стан, мої рішення та дії, які я приймаю та вчиняю з впевненістю та легкістю. Для мене це все є природним станом, успадкованим від народження. Я заслуговую всього найкращого в цьому світі, і я отримую це. Я найбільше диво природи, яке живе в багатому і процвітаючому всесвіті. Це моє щире переконання задля повноцінного життя. Я приймаю правильне рішення прикликати багатство в моє життя. Це рішення, яке мені допомогло прийняти моє серце. Багатство завжди вабить правильний стан. Це те, що кожен день відбувається зі мною. Правильний стан плюс правильне рішення дорівнює щастя і достаток у всьому.
Я висловлюю подяку за всі дари, які отримую у своєму житті. Це матеріальні та нематеріальні блага, які до мене надходять із різних місць, від різних людей. Я відчуваю, як притягую гроші завжди і всюди. Я знаю, що мій дар – це бути грошовим магнітом. Мені це вдається робити дуже професійно. Гроші, які приходять до мене у життя, я завжди спрямовую на благо собі, іншим людям, а також цьому світові. Я поважаю та ціную себе за те, що живу саме так. Всесвіт має свій план, як зробити мене самодостатньою і процвітаючою людиною. Я з радістю приймаю знаки, допомогу, підтримку Всесвіту. Всесвіт любить мене. Я зустрічаю на своєму шляху тільки тих людей, які ведуть мене до процвітання та радості. Вони – мої вчителі та провідники до кращого життя та нових рівнів розвитку. Мій усвідомлений вибір – прожити багате життя, багатше, ніж у моїх найзаповітніших мріях. Я готовий до життя, в якому є все, чого я хочу. Для мене завжди і все складається якнайкраще у фінансовому плані. Ідеї приходять з легкістю, і я їх реалізовую в реальному житті, отримуючи неабиякі результати. Кожнісінький день – це день нових безмежних можливостей та процвітання, за які я говорю дякую. Живучи в такому форматі, я створюю багато можливостей для інших людей, які стають багатими та щасливими. Намір у житті людини – це важливий елемент для розвитку і досягнення своїх цілей. Я чимраз більше і більше притягую гроші завдяки своєму наміру бути багатою людиною. Моя опція багатства цілковито активована. Наші думки переходять у рішення, а потім у дії. Я володію мисленням мільйонера. Мої думки завжди приводять мене до правильних рішень, а потім потрібних результатів. Я щасливий бути, жити і творити за законами психології багатства.
Я радо приймаю всі свої результати, які приносять мені матеріальний успіх. Я цим пишаюсь і радо допомагаю іншим досягати таких же великих результатів. Я отримую задоволення від можливості бути щедрою людиною у всьому. Я усвідомлено даю повну свободу своїй уяві, щоб вона генерувала та знаходила нові ідеї. Це завжди мене приводить до потужного фінансового зростання. Я майстер ідей, які роблять мене фінансово сильнішим. Я дозволяю собі приймати та дарувати цінні подарунки. Це чудово, коли ти можеш жити в достатку і за формулою давати, брати без обмежень. Я люблю мріяти, і крок за кроком я щоразу втілюю свою фінансову мрію, святкую це і дякую собі за нову перемогу. Кожна мрія має бути реалізована в реальності, адже саме такий задум Всесвіту. Я так живу, і мені це дуже подобається. Я маю різні джерела доходу, активні та пасивні. Мій прибуток постійно збільшується. Це відбувається дуже органічно, і мене це неабияк тішить. Завдяки тому, що я маю міцне здоров'я, я відчуваю в собі сили для того, щоб діяти та насолоджуватися своїми результатами. Я радий кожному своєму результату, тому що я унікальна людина. Кожен мій вибір – це шедевр. Я обираю прожити багате життя. Я завжди впевнений у своїх виборах. Кожен вибір якісно покращує моє життя та фінансове становище. Я майстер робити вибір, який дає мені можливості ставати багатшим кожного дня. Насправді, гроші всюди, і це правда. Я в цьому переконуюсь щодня, живучи на хвилі фінансового достатку. Всесвіт мені пропонує завжди найкращий варіант. Я легко роблю правильний вибір, дослухаючись до свого серця. Я живу в гармонії та в цілковитому прийнятті себе.
Я вірю у свій потенціал. Віра завжди допомагає мені бути в найкращій формі та отримувати все, що я хочу. Моя віра в себе – це моя суперсила. Фінансовий достаток обирає мене. Я обраний, і це неабияке щастя. Я знаходжусь на фінансовій хвилі успіху. Нехай саме так і буде. Я заслуговую всього найкращого в цьому світі, і я отримую це кожного дня. Нехай саме так і буде. Я даю урочисту обіцянку підключитися до достатку Всесвіту, адже це право надане мені від народження. Нехай саме так і буде. Лист готовий. Все те, що ти написав в ньому, вже активовано. Завдяки цій трансформації ти починаєш відчувати внутрішню силу. Твоя внутрішня сила – це те, що допомагає тобі приймати виклики та перемагати. Ти можеш все. Сконцентруй свою увагу на тому, як ця внутрішня сила росте в області сонячного сплетіння, немов той вогник, що розпалюється. Він з кожним новим вдихом стає чимраз яскравішим, чимраз сильнішим. З внутрішньою силою, що збільшується, ти відчуваєш, як зростає фінансова самоцінність. Ти гідний похвали. Ти багато чого досяг. Ти багатий чоловік. Твоя чоловіча сила зростає з кожним днем. З пробудженням твоєї чоловічої сили ти відчуваєш до себе більше поваги. Ти поважаєш себе. Ти пишаєшся своїми здобутками. Ти багатий чоловік. Ти робиш себе сам. І це велике досягнення. З дедалі вищим ступенем поваги до себе ти відчуваєш, як твоя впевненість у своїх силах, у словах, у діях, у виборах зростає. Ти впевнена у собі людина. Ти багатий чоловік. Нехай саме так і буде.
А зараз я зроблю паузу. А ти подрімай під цю музику, і до тебе почнуть приходити різні образи, як реакція у відповідь на те, що ти написав. Це можуть бути знаки. Запам'ятовуй цю візуальну інформацію. А зараз ми повертатимемося назад до активного стану свідомості на зворотному відлікові від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Ти починаєш відчувати енергію в своєму тілі. П'ять, чотири, три, два, один. Глибоко вдихни. Видихай повільно. Поворухни пальцями рук. Можна потягнутися усім тілом. Якщо ти хочеш, зігни ноги в колінах. Зроби ще декілька вдихів і видохів. Не поспішай. Очі можуть бути ще закритими. Формула «Я багатий чоловік, у якого гроші є завжди», активована. Ти багатий чоловік. Нехай саме так і буде завжди.
Ти можеш ще декілька хвилин побути в цьому приємному стані, а потім вже повертатися до своїх справ. Або якщо, наприклад, ти хочеш лягти спати, то ти, в принципі, можеш вже засинати.